Галасливі люди привертають увагу, але їхній галас швидко забувається. Тому вони постійно галасують, щоб про них не забували. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас 5 червня, четвер, і на моєму YouTube-каналі у четвер ви можете подивитися програму «Нечистий четвер». Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би, щоб ми з вами говорили про оцей телефонну розмову, телефонний дзвінок між Трампом і Путіним. Він там продовжувався, то, що написав Трамп в дописі, трохи більше годин, година 15 хвилин. Є інша там, можливо, трохи більше, трохи менше, ну, трохи більше годин, одним словом. Але навіть не сам дзвінок будемо сьогодні більше говорити, як про те, як коментували всередині України от цю телефонну розмову, там, прогнозисти в лапках, лякалки в лапках, які вони намагалися розповсюджувати, випередити один одного конкуренти, прогнозисти між собою. Такі було так багато того, я б це навіть назвав таким інформаційними пуками, так, і дійсно воно так в інформаційному просторі України було достатньо відчутно. Тобто люди якось почали реагувати на всі ці лякалки, на всі ці такі прогнози. Таке враження, що ті всі прогнозисти, які на випередки намагалися там пошвидше щось написати, щось сказати, ніби були присутні під час цієї розмови і знали про плани і дії Трампа і Путіна, що там має бути. Отже, сьогодні в нечистий четвер давайте трохи спробуємо це от, вичистити весь цей мотлох інформаційний, це сміття, яке накидали вчора. Не знаю, чи сьогодні, не дивився вже, продовжують накидувати, бо коли про все це писали, що ніби там, ну, Трамп дійсно він написав допис, в якому фактично передав слова Путіна, ніби, що Путін має намір відповісти за цю спецоперацію, унікальну спецоперацію Служби безпеки України «Павутина» про знищення тих стратегічних бомбардувальників. Ну, нічого, правда, не говорили про Керченський міст, трохи забули ці прогнозисти. Я думаю, що він там ще збирається, Путін, за це щось там відповідати. Як би то не було, у нас війна і насправді все може бути. Тому ці всі прогнози і такі сценарії дій, які, ну, таке враження тільки зрозумілі були для тих, хто це писав чи говорив, вони вчора було їх дуже-дуже їх багато, і вони, ну, з моєї точки зору, ну, десь більше відповідали тим інтересам фактично країни-агресора. Тобто, якщо там намагаються нас якось залякувати вони і ракетними ударами, і розповсюдженням, як це ми називаємо, ПСО, то от ці прогнозисти, які вчора про це також багато говорили, вони фактично дуже допомагали от саме от розповсюдженню всіх цих наративів, цього такого головного завдання – це залякати українців, посіяти зневіру і так далі, і в тому дусі. Ну, у них, безумовно, на мою думку, нічого не вийшло, хоча, безумовно, була і реакція деяких навіть моїх знайомих, вони там дуже переживали з цього приводу, а що буде, а що буде, бо наслухалися і начиталися. Тому вчора я в себе на сторінці у Фейсбуці ввечері, фактично вже вночі, написав, що, друзі, не читайте на ніч от всіх цих прогнозистів, бо це цього не вартує.
Бо буде так, як має бути, а вони писали як? Що то за прогнозисти? Може статися так, а може статися і так. Тобто, як би не сталося, вони потім будуть говорити, а ми ж про це вам говорили, попереджали і писали, одним словом, ну от так, аби ні про що. Як ще раз хочу сказати, багато накидали вчора цього інформаційного сміття. Але я би хотів звернути все-таки вже тепер увагу на саму цю ситуацію з цією телефонною розмовою, бо потім зник цей допис. І появилося та зовсім інше посилання на статтю в газеті Washington Post, там зовсім інші вже наративи, тобто вже не підіграє Трамп Путіну. Хтось, як я це називаю, завадив зрадити Україну Трампу публічно, як це було в цього його дописі, як емоційно написаному. Він же зовсім не так говорив, він говорив, дуже така добра розмова, не така, як, ну, би хотілося, миру скоро не буде. Але це ж не те, що було 26 травня, коли пам'ятаємо, він там що писав, що Путін зовсім збожеволів. І потім цей допис пропадає. І от з тих прогнозистів, ну, я не знаю, можливо, потім хтось і додумався, почали все-таки собі задавати питання, що ж трапилося, що пропав цей допис. На мою думку, включилися вже, ну, скажімо так, здорові сили, я би так їх назвав, у Сполучених Штатах Америки, які вже зрозуміли, що далі вже, ну, всі ці такі заяви, такі дії Трампа, вони можуть призвести до серйозних дуже проблем саме Сполучених Штатів Америки, зокрема в контексті і зовнішньої політики. Фактично він множив на ноль от зовнішню політику Сполучених Штатів Америки. І ця ситуація, оце таке демонстративне дистанціювання від підтримки України в війні проти Росії. Ми знаємо, ми вчора з вами про це згадували, не поїхав Піт Гегсет на Рамштайн, він не захотів навіть брати участь в Рада НАТО Україна, хоча там все-таки є, бо сьогодні міністри оборони країн-членів НАТО зустрічаються. Там він заявляє, що треба от більше буде уваги саме на цей от індо-тихоокеанський регіон Сполучені Штати. Ну, одним словом, там хай Європа більше сама займається, навіть є вже інформація, що ці технології боротьби з дронами, які давали нам Сполучені Штати Америки, тепер вони будуть передавати їх Ізраїлю, на Близький Схід. Побачимо, чи від цього щось зменшиться співпраця в цій сфері між Україною і США. Знову ж це питання вже до військових. Побачимо, як це буде далі все розгортатися. Але от щодо оцих всіх заяв, що фактично у цьому дописі Трамп, ну, ніби дав добро, якщо так писали, до речі, ці прогнозисти, на те, щоб Путін завдав не менше, не більше аж ядерного удару. От така от була. І заяви були такі в тих прогнозистів, які лякали Україну, український народ своїми цими тільки їм відомими прогнозами. І Потім цей допис пропадає, як я вже сказав, і ситуація починає трохи вирівнюватися. І сьогодні вже, ну, речник Путіна Пєсков вже змушений був сказати, що дійсно є намір відповісти на оцю спецоперацію «Павутина», але коли як, це тільки буде вирішити російська армія. Тобто, знову ж, як на мене, це знову ж була чергова така лякалка з боку Путіна, і цю лякалку розповсюджували, як їх називають, корисні ідіоти, прогнозисти у нас в інформаційному просторі України. І також хотів би сказати, що сьогодні буде, на мою думку, важлива зустріч з Трампа. Трамп буде зустрічатися з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Борис Пісторіус, це міністр оборони Німеччини сьогодні зустріч міністрів оборони у Брюсселі, країн-членів НАТО. Він зробив, на мою думку, просто супер заяву. Сказав, що в підсумковому комюніке саміту НАТО, який відбудеться 24-25 червня в Гаазі в Нідерландах, має бути чітко прописано, що Москва є основною головною загрозою для Альянсу, для того, щоб пояснювати, чому ми збільшуємо витрати на оборону. А Трамп ж вимагає, там, щоб до 5% ВВП збільшував на оборону, а в той же час Трамп хоче дружити з Росією. Тобто тут, ну, такий цікавий, на мою думку, момент, і от це ж не просто так зробив міністр оборони. Зрозуміло, що це узгоджено із канцлером, з главою уряду, який сьогодні буде у Білому домі. Тож подивимося, яка там буде зустріч. Я думаю, це буде дуже насправді важлива і цікава зустріч, чи буде там порозуміння, чи буде там непорозуміння, ну не знаю, там, чи дійде до суперечки, то побачимо. Про це, я думаю, скажуть, якщо якась суперечка буде, всі інформація так чи інакше витік буде. Але канцлер Німеччини, хочу назвати, Німеччина – це третя економіка світу. Канцлер Німеччини – це якраз керівник тої країни, яка може впливати на прийняття рішень Дональдом Трампом, які не суперечать інтересам Німеччини, а Німеччина в даному випадку, її канцлер Фрідріх Мерц, він є прихильником підтримки України і прихильниками збільшення допомоги. Ми знаємо, хочу нагадати, вони там хочуть на 50-60 тисяч, вже зараз появилася інформація, збільшити чисельність своїх збройних сил в Бундесверу. Будуть найближчі роки витратити, там 3-4 роки мають витратити біля 500 мільярдів євро, вдумайтесь у цифру, на переозброєння Бундесверу, тобто Збройних сил Німеччини. І все це так чи інакше є допомогою Україні. Ну і також ще сьогодні спільно на прес-конференції з бразильським президентом Лулою, президент Франції Еммануель Макрон сказав, що не можна ставити на один рівень агресора, тобто Росію, і Україну, яка є і жертвою цієї агресії. Так, що всі виступають за мир, але це не має бути щоб до них ставилися однаково, до агресора і до того, хто є зазнав цієї агресії. Бо таке враження, що саме така ідея, технологічний такий момент Росія хоче, щоб вбити в голову. Ну, Трамп, таке враження, що він вже так і сприймає, що дві країни винуваті і так далі, і так далі. Тобто він вже не розрізняє агресора і жертву агресії. Ну, щоб це так у інформаційному просторі у світі, от цей такий меседж прижився. Росія, я думаю, це точно хоче, і дуже добре, що сьогодні Макрон чітко заявив, що це зовсім не так, і, до речі, про це говорять і інші наші партнери, зокрема і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який сьогодні зустрічається з Трампом. Отже, ця телефонна розмова, на мою думку, вона чітко показала орієнтири Трампа, але вона в той же час продемонструвала, що в Сполучених Штатах Америки, можливо, навіть в адміністрації самого Трампа, є люди, які все-таки не дадуть Трампу рухатися в тому напрямку, який він вибрав там для великої дружби з Путіним. Вони чітко все розуміють, що відбувається. І ще раз хочу повторити, Трампу сьогодні, я думаю, що це буде і надалі, не дали публічно зрадити Україну в її протистоянні з агресором. Дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Сподіваюсь, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, все це допомагає моєму YouTube каналу. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!